Добрий день, дітки! Сьогодні до нас у гості, подивіться, завітала ось така квіточка. Це квіточка настрою. Яскрава квітка у нас розквітла. Треба до неї звернутись привітно, посміхнутися і сказати: раді ми тебе вітати. Квітка наша чарівна, завдання має для нас вона. Пропонує нам квіточка вибрати ту пелюсточку, той колір, який відповідає вашому настрою. Ось подивіться, як я це буду робити. Я вибираю зелений колір. Мені здається, що він відповідає саме моєму настрою, спокою, спокійному настрою. А хтось може вибрати блакитну пелюсточку, рожеву або фіолетову. Виберіть свій колір настрою. Діти, зелена пелюсточка пропонує нам пограти в гру лічилку. Хмарка дружить з дощиком. Разом ми будемо говорити ось які слова. Послухайте. Хмарка дружить з дощиком, квітка дружить з горщиком, вітерець з листочком, бережок з місточком, жабенятко з річкою, а я дружу з Марічкою. Я дружу з Марічкою, бо дівчинка Марічка весела, добра і ласкава. А ви придумайте, з ким можете дружити ви. Давайте ще раз скажемо разом слова, і ви знову виберете собі друга чи подругу. Хмарка дружить з дощиком, квітка дружить з горщиком, вітерець з листочком, бережок з місточком, жабенятко з річкою, а я дружу. Ну, це може бути і Андрійко, і Микитка, і Анютка. А ви виберіть свого друга або подружку і розкажіть, чому ви вибрали саме їх. Дітки, рожева пелюсточка пропонує нам релаксацію вправу «Сонячний зайчик хоче подружитися». Слухайте уважно і уявляйте все, що я буду говорити.
Сонячний зайчик зазирнув тобі в очі. Заплющ їх. Він побіг далі по обличчю, ніжно погладь його долоньками. На лобі, на носику, на ротику, на щічках, на підборідді. Погладжуй ніжно, щоб не злякати. Погладь голову, шию, ручки, ноги. І він скочив тобі на животик. Погладь його там, йому так весело. Сонячний зайчик любить тебе. Подружися з ним. Він схожий на обличчя нашої пелюсточки. Добре, молодці, відпочили. А червона пелюсточка пропонує нам пограти в гру руханку, яка називається «Чотири стихії». У природи є чотири стихії: земля, вода, повітря і вогонь. Вони між собою дружать. Я буду зараз називати одну з стихій, і вам треба буде показати рухи. Будьте уважними, запам'ятовуйте. Земля, руки вниз. Повітря, руки вгору. Вода, руки вперед. Вогонь, руки в сторони. Давайте ще раз. Земля, повітря, вода, вогонь. А тепер я буду з вами шуткувати, буду вас трошечки піддурювати. Я буду показувати неправильні рухи, а ви маєте показати правильні рухи на якусь стихію. Будьте уважними. І так, земля. Правильно, руки вниз? Так, вниз. Повітря. Ні, вгору треба було, так. Вода. Вперед, так, молодці, правильно. Вогонь. Ні, в сторони треба було. Добре, а тепер давайте ще раз, тільки я не буду показувати рухи, а ви спробуєте самі згадати, які були рухи, коли я називаю якусь стихію. Земля, Повітря, вода, вогонь. Перевіряємо. Земля, руки вниз, повітря, вода, вогонь. Хто зміг виконати, молодець. Так ми з вами розвиваємо свою пам'ять. Блакитна пелюсточка пропонує нам пограти в гру, яка називається «Що буде, якщо?». Ця гра допомагає розвивати нашу уяву. Я буду задавати вам питання, а ви будете намагатися знайти на них відповідь. Ці питання будуть такі цікаві і веселі. Слухайте уважно. Якщо до зайця підійде вовк і скаже: «Дозвольте запросити вас на мій день народження». Як ви думаєте, зайчик прийде? Що буде? Наступне питання. У ведмедя з'явилися крила. Що буде? Наступне. Лисиця почне кричати «Кукуріку». Що буде? І останнє питання. Леопард зустрів мишку і запитав: «Можна з вами подружитися?» Як ви гадаєте, мишка подружиться з леопардом? Що тоді буде? Дайте свої відповіді. Діти, помаранчева пелюстка пропонує нам гру «Вулкан». Уявіть собі, що ви справжній вулкан. Все, що знаходиться внутрі вулкана, піднімається з гулом, піднімається вгору і виплескується. Виплескується все, що вам не потрібно. Поганий настрій, погані думки або ж негативні емоції, такі як страхи, гнів, образа. Давайте ще раз зіграємо, і ви розкажете, що вулкан зміг виплеснути. Ух! Мій вулкан виплеснув гнів, страх, злість і образу. А ваш що?
І фіолетова пелюсточка пропонує вам попрощатися з нею. Ми з тобою грались дружно, отже разом не сутужно. Зустріч нову призначаймо, усім щастя побажаймо. Руки стисни на прощання, усміхнись, як сонце раннє, як наша квіточка. Давайте ми зараз ось так повітряний поцілунок посадимо в долоньки і відпустимо один одному. До побачення, дітки! До нових зустрічей!